Тобто обласна рада, на думку суду, прийняла незаконне рішення про звільнення, і тепер вона повинна прийняти акт, який поновлює на роботі Ковальчука Володимира Олександровича. Відповідно до статті 59 Закону про місцеве самоврядування, акт органу місцевого самоврядування – це виключно рішення.
Будь ласка,
От це от виключне рішення.
Це виключно
Це не акт?
Ні.
Це не акт? Скажіть, це не акт?
Відповідно акта органу, який раніше прийняв незаконне
Раніше
Не сьогодні, не сьогодні.
Тобто спочатку було прийнято незаконне рішення про звільнення.
От раніше, 18 листопада це
Спочатку було прийнято, а після того орган має поновити на посаді.
Правильно, логічно.
Вибачте, я все прокоментував, я все сказав.
Так є ж акт від 18 листопада 2015 року.
Я все прокоментував і все сказав.
Є.
Опять, ну, ви
Викликайте міліцію. Будь ласка, ваше право. Ваше право, будь ласка, звільніть кабінет і будете чекати міліцію.
Тобто зараз представники засобів масової інформації можуть подумати, що знову, можуть побачити, що знову відповідно без ніяких законодавчих обґрунтувань відмовляються реєструвати розпорядження голови, і він,
Це на вашу думку. Будь ласка, звільніть кабінет.
Що з печаткою
бачите, він зараз вже збирається піти.
Будь ласка, Обліково. Все, все в сейфі.
До прокурора. Що прокурор скаже?
Все в сейфі, і воно є в
У мене звернення є до обласної ради. Що мені робити?
Будь ласка, зареєструйте.
До прокурора треба.
Зареєструйте.
Як депутат 11 номер, будь ласка.
Але ж ви сказали, що ви не можете фізичних осіб реєструвати.
Бачите,
Ні, депутат не фізична особа.
Ви ж тільки що сказали, ви учаснику бойових дій сказали, що ви не реєструєте рішення.
Депутат не Депутат не фізична
Не перекручуйте мої слова.
Ні, сказали юридично.
Ось уже
11 номер.
Шановні, на жінок тут ніхто тиснути не буде, майте совість.
Ну, ми на них і не тиснемо.
Будь ласка, звільніть кабінет.
Будь ласка. Будь ласка, вийдіть з кабінету.
Поясни, будь ласка, чому ви зараз тут це відбувається? Чому?
Звернення є.
Є роз'яснення суду? Роз'яснення є суду?
Сила ходити на жінок тиснути.
Є роз'яснення суду, що я розпорядження
Постанові суду
21 числа, 11 годині.
Ну, добре, хай буде.
Буде роз'яснення, тоді, будь ласка, приходьте і будемо діяти.
Роз'яснення не зупиняє перебігу.
Посаді означає негайний збір обласної ради і негайне голосування за поновлення голови обласної ради.
Кошмар, кошмар,
На підставі яких норм ви це кажете?
Як тільки буде роз'яснення, почекайте. Як тільки буде роз'яснення суда, негайно буде зібрана обласна рада і негайно буде висловлено питання на голосування про поновлення пана Ковальчука Володимира Олександровича на посаді голови обласної ради.
Суду, не суда.
Але я вам наголошую, сесія не поновлює мене на посаді.
І те, що ви зараз робите, це називається цирк. Таке враження, що ви мазохіст.
Сесія на яких
Розумієте? Я вас
Пане Вознюк, що ви собі дозволяєте?
законодавчих Що ви собі дозволяєте?
Що це за
Законодавчі підстави!
Що це за характеристики?
Законодавчі підстави!
О, не видно випускника Острозької академії.
Ну, видно, я знаю.
Не видно, не видно.
Давай, ну не ховайтеся за спини жінок.
Так я не ховаюсь, давайте хочете, я ближче до вас.
Та давайте в коридор.
Зараз виходимо всі з кабінету.
Панове, я хочу...
Я питаю, до мене питання.
Давайте питання, що ви тут
Я голова обласної ради.
Я
Та ви що?
Я сказав.
Та ви що?
Так і нічого.
Я голова.
Так і нічого.
А як
Ви
Ви, шановні пане та панове,
Ми просто, якщо ви народний депутат, ви прекрасно маєте знати, як виконується постанова.
А ви знаєте, хто призначає і звільняє з роботи голову обласної ради? Хто звільняє?
Знаю, колегіальний орган, правильно.
От, будь ласка. Колегіальний орган збереться, колегіальний орган негайно проголосує.
Це ваше бачення, а не бачення суду. Зараз ми Зараз ми виконуємо постанову суду, а не ваші власні переконання.
Це бачення законодавства України.
Обґрунтуйте законодавчо кожне своє переконання, а потім приходьте і розказуйте. Якщо ви народний депутат, то ви маєте неухильно додержуватись всіх законів.
Не кричіть на мене, будь ласка. Хто ти такий?
Вам зрозуміло?
А ви перші кричите.
Я юрист, представник
Ви перші, Вознюк.
Я не зобов'язаний вам пред'являти ніяких документів на вашу вимогу. Навіть ви що, працівник правоохоронних органів?
Пан Клим не кричав на вас. Він спокійно Давайте спокійно, значить, розмовляти.
Так і що?
Боже, таку нахабу вибирали люди.
На вимогу народного депутата.
Ви так розпоясалися.
Ви знаєте взагалі свої повноваження? Ви знаєте свої повноваження? Ви знаєте взагалі свої повноваження?
Ви боїтеся, що звільнили Максимова, зараз і його звільнять, чи що? Ваша кандидатуру Максимова звільнили, ви хочете, щоб боїтеся, що його звільнять?
Я нічого не боюсь. Я нічого не Я про Максимова жодного слова не казав.
Давайте конструктивно.
Здається.
Давайте спокійно.
Я хочу теж сказати свої п'ять свої
шановні. Шановні, давайте спокійно в законодавчому полі.
Я так само пресі хочу сказати декілька слів.
Правильно пан Клим каже. Він посилається на норми законів.
Це розпорядження має зареєструвати.
Давайте, якщо у вас є якісь претензії, теж посилайтеся на норми закону.
Якщо ви проти цього розпорядження, ви подаєте в прокуратуру, прокуратура його скасовує. Ні, так я ж ви проти, кажете, воно
Шановні колеги, дивіться, шановні колеги,
Ще шухляка
неправомірне.
шановні колеги, повірте, шановні колеги,
Я кажу ще раз, подайте в прокуратуру.
Що призначає і звільняє з роботи голову обласної ради.
Захід для преси, будь ласка, аби ви були принциповими.
Рішення суда є про негайне поновлення на посаді. Треба негайно зібрати сесію, і негайно виставити.
Хто вам
Чотири.
Де написано,
Де ви?
А для чого тоді взагалі нам обласна рада? Якщо рішення будуть визначати судді?
Суду ви ж бачили. Повний текст. Шановні колеги, дивіться, увага.
От
2 хвилини, почекайте.
Давайте вийдемо.
Влад, почекайте, 2 хвилини, шановні колеги.
Холви.
Давайте будемо поважати всі президії обласної ради. Це є до якої? Це є дорадчий орган обласної ради, до якого входять представники усіх політичних партій. Ми зустрілися в четвер і домовились про те, що справді ситуація неоднозначна. Ми прийняли рішення рішенням президії звернутися все-таки і невідкладно, щоб суд дав роз'яснення про те, в який спосіб має бути виконано дане рішення. В четвер ввечері, відразу після президії, ми отримали ухвалу суду, да, лист отримали про те, який підтверджує те, що в четвер, ось цей четвер, що буде на цьому тижні, суд дасть нам роз'яснення, в який спосіб воно буде виконуватися.
Дасть дасть зараз
Навіщо ж ми сьогодні, тобто дасть роз'яснення, ми чекаємо всі четверга, який спосіб буде запропонований і діємо в законний спосіб.
І будемо згідно роз'яснення.
Ніхто в інший спосіб діяти не буде.
Виконуємо рішення суду,
Написано негайно, а не зачікуючи ваші
Пане Корнійчук, я хочу вставити своїх 5 копійок.
Але я вас Почекайте, почекайте. Але давайте я вас зараз що прошу. Давайте вийдемо з кабінету.
Да.
Я більше не дам кошмарити працівників апарату обласної ради.
Так ніхто ж не кошмарить.
Все.
Давайте вийдемо туди.
Юрія Нілабовича.
Виходьте.
Чому ви кошмарили Юрія Нілабовича?
Давайте в хол вийдемо, в хол вийдемо.
Ніхто не заважає вам.
Ніхто не заважає вам.
Ви говорите про те, що когось кошмарять.
Я кожен день на роботі.
Ну так ви йдемо то зараз до вашого Йдемо в кабінет пана.
Ми зараз виходимо всі з Можемо йти в мій кабінет.
Ну все, йдемо в кабінет.
Але виходимо всі з
Пан Олександр
Давайте просять вийти в коридор.
Люди не ставали заручниками, за спідницями не треба ховатися.
Я
Вибачайте.
Шановні колеги, я зразу попереджаю.
Ні,